Торгував закритою інформацією. Ексміліціонер продавав дані українців із державних баз. Колишній посадовець розформованої міліції у 2009 році звільнився зі служби та заснував власну агенцію із надання детективних послуг. Під прикриттям легального бізнесу він за гроші зливав своїм клієнтам адреси проживання, номери автомобілів і мобільних телефонів людей, які були їм потрібні, а також чи не покидали ці люди межі країни. Це, зокрема, і міністри українського уряду. Свої послуги він оцінював залежно від складності замовлення. Середня вартість одного досьє становила $200. Деякі клієнти замовляли перевірку своїх гаджетів, чи часом їх не прослуховують або ще не стежить хтось за їхніми переписками. Як інформують в СБУ та ДБР, персональні дані ексміліціонер отримував від свого знайомого, чинного посадовця Національної поліції. Він мав доступ до інформаційних баз правоохоронного органу. Керівнику детективного агентства та його напарнику, якого вже відсторонили від роботи, повідомили про підозру за несанкціонований збут інформації з обмеженим доступом. Обоє можуть сісти за ґрати на 6 років.